Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі покажу роботу пілота, як на неї працювати і скільки вона заробляє. Ну, робота точніше. І ви, напевно, зразу побачили мій рівень, двадцять восьмий рівень, а в минулому відео в мене був тринадцятий. Зараз я поясню. Спеціально для цього відео в мене є цей рівень, щоб я міг вам показати пілота, так як на тринадцятий, так як треба мати мінімум п'ятнадцятий рівень, щоб працювати на пілоті. Ну, а двадцять восьмий, так сказати, щоб вам показати його краще. Тобто там перша, друга компанія в мене вже пройдена. Ну, тобто, чим більше рівень, тим краще компанія. Ви зараз все зрозумієте. Ми вже прийшли до нашого аеропорту. Я ще навіть не здавав на права, тому я навіть не знаю, як тут, з якої сторони ніби заходити. Якщо я правильно знаю, що то треба з тої сторони заходити. Давайте зараз добіжу і побачу, з якої сторони нам треба буде здавати права. Я не знаю, як то буде у нас взагалі виглядати. Давай там, ні, тут нема. Я думаю, що ну тут буде. Мені здавалося. Во, е, авіашкола. О, то що, те, що нам треба. Так, літаки. Ну, так, немало коштує, але добре, для цього відео я маю це обов'язково купити. Робота про пілота без, ну, без авіашколи, якщо так сказати. Тобто, тоді пропадає сенс трохи відео. Ну як трохи? Ну давайте оплата за навчання, все є, я успішно оплатив навчання, давайте зразу початок навчання. Так, швиденько прочитаємо, я думаю, це нам не потрібно, але просто для керування. Ага, підняти це піднім, е, стрілками вверх-вниз, вправо-вліво це Q або E, а якщо розвертати літак, це A D. Угу, тобто я вам це все поясню, коли вже буду летіти, так сказати, на прикладі. Тобто Q E це просто, ну, розвертається літак. А A D, тобто, ну, кнопками, якими ми повертаємо просто, коли ходимо, типу, в грі, то це він перевертається в якусь одну сторону. Щось типу такого. Ага. Ну, так, в принципі, тут гідра пояснюють, міцність літака дуже низька. І, ну, да, це погано, тому що, напевно, він, як тільки, знаєш, там поцарапав, все, зразу вибух, комп'ютер вибухає. <laughs> Ну, добре, давайте вже почнемо почати практичне навчання, якщо так точно сказати. Так, натискаємо, все, натиснули, мені дали якийсь літак. Ага, рухається за маршрутом. Добре. Не пошкодити, постараємося, давайте зараз як... Чому не, нічого не відбувається, я не можу летіти. Так. Щось я, напевно, тоді не до кінця розібрався. Так, алло, алло, ну, взлітай. А, блін, його ж треба ще завести. Думаю, тут що він не злітає, що не рухається. Все, добре, є. Летимо, давайте по прямій лінії стараємося. Так. Ой-ой-ой, куди? Ні-ні-ні-ні-ні! Куди я полетів? Куди, куди? Ні, стоп, давай, давай. Пробуємо випрямитись. Не, не робіть так, як я. Ні! Все.
М, Долітались. К- Добре, давайте я вам зразу вже покажу готовий варіант, тому що, щоб ви не мучились, не дивились на мої страждання. Так, це вже четвертий раз, я надіюсь, останній. Я вже що й тут не робив. І падав в воду, і в дерево врізався, і сідав е, шиворот, ну, як шиворот на виворот, типу, перевернутим. І я один раз сів, і типу я об цей буйок вдарився, і все, і бум-бабах. Ну як вдарився? На якійсь там швидкості двісті кілометрів на годину і врізався ще в паркан. Ну це ж таке, упустимо це, давайте. Добре. Зразу вам поясню, керуємо е, вверх-вниз ми стрілочками е, ті, що, ну, типу, не В, е, не В, С Д, а ті, що знизу. Я не знаю, як це пояснити. Ну, просто ті стрілки, які знизу. Е, стрілка вниз, вона піднімає вгору, вверх, вона опускає вниз. Так, хто не знав, так керується літак. Навіть в реальному житті. Ви повертаєте штурвал на себе, він піднімається. Від себе він опускається. Якщо я щось неправильно кажу, виправіть мене в коментарях, будь ласка. Давайте, щоб ви не дивилися, як я зараз оці, оці от мітки пролітаю, тому що тут немає нічого такого важкого, цікавого, ну, або цікавого для вас, тому давайте зараз перемотаємо. Так, нема нічого важкого, я вже скільки часу не можу попасти в це кільце. Я кружляю, то падаю, то піднімаюсь в метрі від води, то ще щось, то втрачаю швидкість, то перелітаю, я не знаю. Вам треба набратися м, ба- великих нервів і витриманості, щоб пройти це навчання, так сказати. Мені здається, його треба зробити полегшим. Або хоча б якісь там розділити на етапи, знаєте, як, м, типу, в простій автошколі машини. От бачите, ну, як я зараз. Я доторкнувся до кільця, але я не поїхав, ну, типу, не влетів в нього. І що? І все, і треба зараз о, кружляти навколо нього, щоб попробувати попасти. Ну, добре, давайте зараз це все перемотаємо, так сказати, мої ж страждання. Нарешті я вже сідаю, треба зараз плавненько сісти, акуратно, зменшуємо швидкість. Все, натискаємо кнопку назад. Акуратно, ми зараз перевернемося, блін. Ні, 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 ні. Акуратно. Все, нібито сіли, давайте. Ура! Та? Ура! Я нарешті пройшов цю авіашколу. І не пройшло півроку. Ура! Ну, давайте приступимо до самої роботи. Ми вже прибігли сюди, давайте почати зміну. У нас є, от бачите, ми зараз на третій компа- компанії, якщо так правильно сказати, не компанії, неправильно казав я.
Мені здалося, що компанія. Ну добре. Так. Блін, знов бігти. Можна щось поменше бігати? А спавнити машину я не можу, тому що тут ж та зона, яка, типу, шістдесят секунд дає, щоб вийти з неї. Ну, типу, коротше, вона забирає машину. Ну, як забирає конфіс... Ну, ви зрозуміли, добре. Я ще вже сам в своїх словах заплутався. Давайте добіжимо цих п'ятдесят метрів. Я розумію, що, скоріше всього, в мене буде дуже багато фейлів. Ну, може, не дуже багато, але я думаю, що вони мене сто відсотків будуть, тому давайте я зараз зроблю нарізку з них. Ну, з цих фейлів, точніше. Так, беремо наш, так сказати, літачок і зараз будемо летіти, тому що я вже взірвався. Тому що я тут працюю і нічого не виходить. Сподіваюся, цей політ буде вже вдалий. Добре, давайте набираємо висоту. Е, так, у нас, нам спочатку потрібно вийти з зони аеропорту. Ми зараз вилітаємо. Ну, на-, найдієвіший спосіб — це просто вилетіти в море. Ну, тобто, як зараз я лечу. Тобто, не, не обов'язково набирати дуже висоту. А от тепер треба набрати висоту. От. Все. Я набрав висоту і покинув аеропорт. Покинути аеропорт, ще раз кажу, що це треба не просто взлетіти, а це треба відлетіти від аеропорту, тобто вийти з зони аеропорту. Нам летіти три тисячі триста метрів, в принципі, летимо ми доволі швидко, але думаю, вам не цікаво, як дивитися, як я зараз просто лечу і дивитися на одну картинку. Тому давайте зараз перемотаємо. Так, ми вже підлітаємо до точки скиду вантажу. До речі, скидувати вантаж — це доволі легка робота, тобто тут не треба сідати. Для тих, хто, е, е, ну, для тих, хто погано літає на літаку, е, найкраще це буде працювати на скидуванні вантажу. Але зауважте, що воно попадається рандомно. Коли як там прилетіти в аеропорт і потім назад, а, а деколи скидувати вантаж. Але скидувати вантаж воно е, дешевше працювати. Тобто, ну, менше тобі платять за скидування вантажу. Ну, добре, давайте летимо до, назад до аеропорту.
Так, ми трошки недобре сідаємо і трошки це дуже м'яко сказано. Ми дуже неправильно сідаємо. Треба зараз нам головне не вилетіти кудись за аеропорт і приземлитись на якійсь землі, бо на землі він дуже легко царапається і дуже легко вибухає. Ну як вибухає, типу, ламається. Добре, давайте. Все-таки вже краще на землю було б, ніж в океан, бо в океан це вже сто відсотків закінчує місію. Давайте акуратно зараз пробуємо сісти. Давайте пробуємо акуратно. Скидаємо швидкість. Боже, як це ва... Трішки як не важко, напряжена ситуація. Так, тихо, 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 нам треба головне не стукнутись. Все, є, ми зупинились. Тепер нам треба до тої точки доїхати. Це єдиний мінус. Е, великий такий. Що треба постійно доїжджати до тої точки. Типу, давайте зараз доїдемо, тому що це доволі незручно, ну, типу, розвертатись. Так, ой. Щось. Давайте зараз, блін. Це так дуже незручно розвертатись на ньому. Тобто він дуже, ну, важко розвертається так. Не можу це передати, вам потрібно самому спробувати. Це трошки важко не повертати. Таким чином, давайте зараз виїжджаємо на, на зелень, так сказати, <laughs> на траву. Боже, що я говорю? Давайте все долітаємо. Ну, як долітаємо, доповзаємо. І що в нас? Так, все. Скільки ми зробили? чотирнадцять тисяч і дві тисячі екс пі. В принципі, екс пі це багато. Тобто це хороша фармилка, так сказати, для екс пі. Для грошей не найкраща, але також можна. Ну, що я можу сказати? А, також я хотів вам ще сказати, що за простий політ, я вже вияснив, за простий політ, тобто не за скидування вантажу, а за приземлення в одному аеропорті і вертання до нас, до цього, то даються двадцять тисяч е, тих грошей і три тисячі екс пі. В принципі, це непогано, мені подобається ця робота, на ній можна попрацювати так непогано і підзаробити екс пі. Тобто, якщо треба буде заробити екс пі, то я буду чисто я працювати на, е, той, на літаку. Ну і якщо ти додивився відео до цього моменту, то вже постав лайк. І, до речі, я тобі дуже дякую за те, що ти додивився відео до цього моменту. Підписуйся, і якщо тобі сподобалось відео, то також постав лайк. Якщо не сподобалось, напиши в коментарях, чому воно тобі не сподобалось, я обов'язково це виправлю. Ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!